У душі Володимир – режисер, тож вже третій рік поспіль відвідує Docudays, аби насолодитися так званою кіношною атмосферою.
Атмосфера понта. Більшість наших от режисерів і людей творчих, і богемних, от, вони насправді не розуміють самі, чого хочуть.
Ми поспілкувалися із публікою, щоб з'ясувати, у чому тоді полягає місія фестивалю.
Ну, это же формирует каким-то образом элиту. Ну, элиту умственную, я имею в виду. Людей, которые мыслят, которые станут потом там художниками, режиссерами, журналистами. Э, Это доносит им, а они будут вещать потом на мир.
Молодь сейчас более такая продвинутая, вот, и те люди, которые знают, чего они хотят, пытаются искать какие-то лазейки.
Переважно студенти <laughs> кінематографічних вузів, ну, взагалі якби близьких професій до, до кіно. Звичайно, це просто збагачує, ну, якийсь життєвий досвід навіть пересічної людини, яка би прийшла дивитися.
Звичайно, не для всіх мистецькі заходи є лише місцем для інтелектуальних розмов. Оля та Катя раніше були пересічними глядачами, а цього року стали переможцями у номінації за кращий анімаційний ролик.
Оскільки це поки що єдиний в Києві фестиваль документального кіно, то його треба відвідувати, дивитися, цінувати, любити, тому що він на це заслуговує.
Робити якісь роботи, відсилати.
Фаворит конкурсної програми, російський режисер Андрій Грязєв, поділився своїми очікуваннями від публіки.
Главное, что, по крайней мере, такие фестивали, такие фильмы, авторское кино, оно помогает как бы расшатать зрителя и вызывает его на дискуссию, чтобы человек как-то своим примером заражал других.
Фільм «Завтра» Андрій Грязєв знімав півтора роки. Ще два місяці пішло на монтаж. Мистецтво народжується у роботі, а не у постійному очікуванні натхнення. Вікторія Перегуда, Олексій Темченко, Могилянська школа журналістики.